В одній з лікарень Дніпра борються за життя рятувальника Д С Н С. двадцятисемирічний Олександр Андрійченко був поранений в ніч проти понеділка, коли разом з колегами виїхав на місце пожежі після ракетного обстрілу росіянами. Зараз його стан стабільно важкий. У лікарні героя відвідала наша Валерія Холодова.
Ти герой. Ти справжній українець, ми тебе дуже любимо і поважаємо.
Лікарі проводять Олександру чергову перев'язку. Рятувальник другу добу в реанімації. Його обличчя, кажуть медики, доводиться буквально збирати по клаптиках.
Ми вже думали, що він мертвий. Ніяких сподівань на те, що він виживе, зовсім не було. Але реаніматологи спочатку зробили все можливе, щоб він сам задихав, а вже потім, коли була первинна хірургічна обробка, ми побачили, що ні однієї кісточки на його обличчі живої немає.
Олександру Андрійченку двадцять сім, у Д С Н С служить два роки. Цієї весни одружився. У службі порятунку його називають справжнім професіоналом, тому його і призначили інженером лабораторії рятувального загону. Він був на своєму робочому місці, коли росіяни вдарили по пожежній частині. Комплекс з трьох будівель знищений повністю.
Він е, займався безпосередньо розслідуванням причин пожежі. Це лабораторія, яка займається специфічними завданнями по визначенню причин пожежі. Тому туди відбирають офіцерів, які дійсно розуміються в своїй справі.
Нині стан Олександра важкий, він на сильних знеболювальних, але у свідомості. Лікарі обіцяють зробити усе, що їм під силу.
Те дефекты, которые у него есть, будут восстановлены собственными тканями. Возможно, будет использован титан, э, титановая конструкция. Все функции мы ему восстановим. Внешнее дыхание, разговор, прием пищи, э, обоняние, зрение. Все это восстановится. Только нужно терпение, нужно время.
Під час масованої атаки на Дніпропетровщину поранення дістав і колега Олександра, який його витягав з-під завалів. Знищені кілька десятків одиниць рятувальної техніки. Нині Д С Н С проводить спецрозслідування. Там, кажуть, росіяни вкотре здійснили воєнний злочин, вдарили по підрозділу, що займається захистом населення і не бере безпосередньої участі у бойових діях. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».